Hello, it's pleasure to see you on my channel AdeLingua. Я сьогодні хочу продовжити таку тему, як себе швидко занурити в англійську мову. І, як завжди, я ділюсь тим, що робила я. Зараз я розширю екран. Це такий тренінг на кожен день, паралельно своїм справам. Ви завжди намагаєтесь описати те, що вас оточує, або вашу думку якусь, яка виникла у вас в голові англійською мовою. Якщо ви будете робити це просто подумки, воно улетить і ви про це забудете, і це не подіє. Треба все записувати. Так англійська сама себе не вивчить. Я завжди з собою носила зошит, і все, що от я кудись їду, і я записую англійською мовою, я це перекладаю. Щоб все, що в моїй голові виникає, це звучало англійською мовою. По якій формулі я зараз хочу якраз показати. Щоб легше було зробити свою мову багатше, треба в голові тримати питання і розкручувати якби свою думку. Наприклад, от починаємо з іменника. Що? Наприклад, беремо книга. What? The book. Що книга? Можливо, я щось з нею роблю. Я її читаю, чи вивчаю, чи дивлюсь картинки. The book I've recently read. When? Recently. Нещодавно. І додаю ще adjectives. Яка ця книга? What kind of book? Наприклад, interesting. Where? Де я її прочла? Ну, наприклад, на балконі. On the terrace. І додаю ще свої почуття. Я полюбила прям цю книгу, цю книгу, вона мені дуже сподобалась. I loved it. І якийсь adverb. Це дуже збагачує мову. Наприклад, definitely I loved this book. І як висновок у мене вийшла така формула, через яку я розкручувала свою мову. Спочатку adverb, якась експресія. Definitely, yeah. Яка книга? Adjectives. Що саме книга? What's doing? Лежить вона чи що? Ні, я її прочла. Where? На балконі, on the terrace, when? І додаю, коли, наприклад, at the sunset, під час заходу сонця. І свої емоції. I loved this book. Що в нас виходить? I've recently read book. No. А виходить красиве речення. Definitely. I loved that interesting book I've recently read on the terrace at the sunset. І в цю формулу ви додаєте своє. При будь-яких обставинах ви відкриваєте свою там нотатки в телефоні або ще щось, і по цій формулі розкручуєте свої думки, або що ви зараз бачите, або що ви зараз відчуваєте, про що думаєте. Наприклад, actually, I hope I passed that difficult exam early yesterday morning. Я розкручую красиве речення. Adverb, потім feelings, потім що зробила, здала екзамен, який? Difficult, він складний. Коли? Yesterday. При яких обставинах ще можна взяти? Рано вранці, early morning.
От така формула допомагає розкрутити англійську мову. Або, наприклад, вас щось питають, і щоб не просто в лоб там відповідати, щоб красиве речення вийшло. Теж за цією ж формулою. Ось питання. What are you doing right now? Що ти зараз робиш? А я не відповідаю. I'm happy, I've done my work. Це не цікаво. Я розказую про почуття, що я зробила, яке я зробила, коли я зробила, де. І виходить, що я свою думку розкручую, і виходить, що я е, треную англійську мову в кожній деталі свого життя. От мене запитали, що я зараз роблю. А я розказую: I feel excited because I have finally completed my unsolved at first sight task at work. Я відчуваю себе дуже щасливою, тому що я нарешті закінчила. Коли нарешті, ось коли, finally, completed, закінчила мою unsolved, невирішальну на перший погляд, at first sight, task, завдання, де? На роботі, at work. І вийшло, що я не в лоб відповідаю сухо, а виходить, що я знаю навіть слова. І таким чином я підіймаю свій пасивний словарний запас, а, свій пасивний словниковий запас. Або що я собі, себе, наприклад, можу питати, що ти зараз бачиш? What do you see? Я не просто кажу, this is picture of the forest. І, якби, а де ж мова? Для чого тоді її створювали таку різноманітну, щоб просто в лоб сказати, я бачу картинку лісу якогось. Я додаю adverb як truthfully, чесно кажучи, I am enjoying, я насолоджуюсь this watercolor, акварельна робота, ця акварель, of picturesque, живописний summer forest, живописний літній ліс. In your gallery, знову ж таки, все по формулі, де? In your gallery, наприклад, since I'm keen on art, тому що я захоплююсь артом. Друге, звичайно, це синоніми. Я постійно записувала все, що мені приходить в голову, і чим це можна замінити. Лізла в словники, багато різних словників за контекстом. Не просто як слово перекладається, а ем, у контексті, як це можна використовувати в різних прикладах. Це важливо. Ем, наприклад, мене питають, are gadgets popular among children? Гаджети популярні серед дітей? Оскільки ми не про конкретні якісь гаджети тут розмовляємо, а в цілому як феномен гаджети, то тут немає артиклів. I see gadgets in the hands of children every day.
Ці слова дуже популярні, нічого в них поганого немає, але я ж знаю більше слів, або я можу зараз їх дізнатись, тому срочно лізу у словник і шукаю синоніми. Як я це можу замінити? Як я можу сказати це красивіше, щоб просто натренуватися? Every day, ну, наприклад, around us, we observe, ми наблюдаємо that youth, як молодь, ну, щоб не просто children, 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 якось ще, молодь. Don't let go gadgets from their hands. Кожного дня навколо нас ми спостерігаємо, що молодь не випускає зі своїх рук гаджети. І так речення виглядає не сухим, і я собі його повторила і запам'ятала. Як ще я можу виражати свої думки англійською? Або, наприклад, я там кажу I want to tell you about that film. Я хочу розказати тобі. Звичайно, що це слово, воно в обіході англійською мовою, але я так не підніму свій пасивний словниковий запас, а мені треба. Тому я срочно лізу в словник ще раз і читаю, що як можна замінити. Tell, describe, описати, сюжет. І додаю по формулі, якого фільму? Захоплюючого, spectacular film. І що, який фільм? Який я вчора ввечері бачила? The film I saw last night. Таким чином, я згадую слова, я згадую, як їх можна використовувати. І багато у кого з нас великий словниковий запас, але пасивний. Треба ж його якось дістати на поверхню і використовувати. Або ще цікавіше, коли ти не знаєш які слова, і ти шукаєш їх, і тобі стає ще цікавіше. Пізнавати цей світ прекрасно, пізнавати мови прекрасно. Світ чудовий, пізнавай, живи, твори, бажаю нам мирного неба, тримати моральний дух. Якщо хочете, щоб я вам допомогла, пишіть. Bye-bye, to be continued.